Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Все на сьогодні відпрацювали. Так, якщо без форс-мажорів, нічних викликів. двісті шість кілометрів сьогодні. Обнуляємося для завтрашнього дня. І, будь ласка, дуже вас запрошую жертвувати гроші до робочої банки, тому що машина, машини у мене всі три цивільні, так, заправляю я їх нашим з вами коштом. І я для якісної роботи, так, ну, об'єктивно не маю мати якихось обмежень в кілометражі і, відповідно, в пальному. Тобто, якщо мені треба, умовно кажучи, там, зробити сто кілометрів заради однієї якоїсь шайбочки, для того, щоб машина була в кращому стані, ніж без тієї шайбочки, то я маю сісти і поїхати і взяти таку шайбочку. І витратити на те стільки пального, скільки воно вимагає, щоби машина, екіпаж і все з цим пов'язане були в якомога кращому стані. Дякую вам за підтримку, дякую вам за пожертви. Долучайтеся, будь ласка, я пішов відпочивати. Разом боремо і поборемо.